Вітаю вас, любі діти та шановні батьки! Запрошую вас до спілкування. Осінь – щедра пора року. Кожен рік восени люди збирають багатий врожай фруктів, смачних, корисних, соковитих, різнокольорових, які ростуть на деревах в саду. Давайте роздивимось фрукти. Вони можуть бути різними за кольором: червоні, зелені, жовті, сині, бордові, оранжеві. Також можуть бути різної форми – круглі, овальні, витягнуті, схожі на трикутник. А ще різні за розміром – великі, середні, маленькі. На дотик гладенькі або з ворсинками, тверді або м'які. Але всі фрукти соковиті, смачні та корисні. А зараз я вам пропоную пограти «Вгадай фрукт за описом». Я буду називати основні ознаки фрукта, його кольор, розмір, форму, смак, а ви спробуйте вгадати фрукт за описом. Будьте уважні, починаємо. Цей фрукт росте на дереві середнього розміру, червоний, круглий, гладенький, твердий, солодкий, запашний, соковитий. Ну що, впізнали фрукт? Так, це яблуко. Цей фрукт середній за розміром, зелений, соковитий, запашний, гладенький, трикутної форми, м'який, солодкий. Ви вже здогадались, про який фрукт іде мова? Це груша. Ще один фрукт маленький за розміром, синього кольору, овальної форми, м'який, солодкий, соковитий, гладенький. Ну що, впізнали? Так, це слива. Цей фрукт середній за розміром, жовтий, овальний, соковитий, кислий. Ви здогадались?
Це лимон. А цей фрукт довгастий, витягнутий, жовтого кольору, солодкий, м'який всередині, зовні гладенький. Впізнали? Так, це банан. Молодці! Спробуйте самостійно скласти такі описи фруктів та загадати батькам і друзям. Дякую за співпрацю. До нової зустрічі!